Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Як завжди, я Даша, канал у мене про парфумерію, і сьогодні чергове відео саме про неї, а якщо бути конкретнішою, то про бренд Le Labo. І на момент, коли це відео вийде на каналі, а я записую його заздалегідь, то мине якраз рік, відколи ми були у Чехії, у Празі в лютому 22-го року. І там я у чудовому, просто прекрасному магазині Ingredients познайомилася із різними брендами нішової парфумерії, і в тому числі це був бренд Le Labo. На той момент я підійшла до корнеру цього бренду, і там уже на блотерах були нанесені заздалегідь всі аромати, що були. Мені здається, що там не було оцих ароматів лінійки міст, там, які називаються Сеул, Токіо і так далі. Ось там були просто такі ці звичайні аромати з назвами, просто з назвами елементів, без міст. Ось, і я до кожного підійшла, понюхала, бо бренд не дешевий, бренд цікавий, в нас він коштував просто шалені гроші якісь в інтернет-магазинах. Ось, а так, щоб він був десь представлений, то, мені здається, ніде. І я всі затестила на блотерах, якісь вже так були ледь відчутні, якісь було досить добре чути. Ось, але мене якось не вразили вони всі, крім The Noir. І The Noir, присвячений чорному чаю, я попросила нанести мені на руку. І це був дуже-дуже класний аромат. Він в вологі зимові плюс 5 нереально шлейфив. Він такий був терпкуватий, гарний. Мені дуже сподобався, і я не втрималася і купила там в магазині, повернулася і купила 15 мл The Noir. Мені от дали тоді фірмовий пакетик. Я, до речі, минулого року робила огляд на магазини Чехії, розказувала про свою покупку, я лишу в інфобоксі посилання на те старе відео, якщо вас воно зацікавить. І там була можливість купити різні формати, я купила 15 мл. Мені було дуже шкода розпаковувати цей аромат, але я не знала, як в аеропорту будуть дивитись ручну клажу, чи не змусять там розпаковувати, чи ще щось, але ні, я так запакованим і привезла додому. Ось, що мене, звичайно, підкупляє, це оформлення коробочки. Ось тут є дата, є для кого. Тобто я в зошиті, мені працівниця магазину дала цей зошит, дала ручку, і я написала, що має бути написано на цій етикетці і упаковки, і, відповідно, на етикетці самого аромату. І тут так само дата, от і в якому магазині в Ingredients вони мені налили в цю пляшечку аромат. І от Дар'я, Фо Дар'я. Ось, і це в мене 15 мл, вони такі крихітні, я навіть, ну, не знаю, як виглядають 10, мабуть, якийсь тоненький треба. Але п'ятнашка мене цілком, сподіваюсь, влаштує. Я вирішила купити 15 мл і, ну, хоча б на якийсь час закрити для себе тему з цим ароматом, щоб мені не потрібно було докупляти його, ну, хоча б, не знаю, 15 мл. Я його ще не сильно носила, але, ну, коротше, ще на рік-два, думаю, точно його вистачить. The Noir – це взагалі аромат 15-го року. Парфумер Frank Voelkl. Я собі там позаписувала, і в нього неймовірний шлейф, як я вже казала, у вологі зимові плюс 5, ну в нас це буде швидше плюс 5, можливо, весняні, і, мабуть, десь ближче до водойм. Ось він дуже класно шлейфить, він такий терпкий, трошки димний, трошки чайний. Загалом це для мене така холодна заварка міцного чорного чаю. Я там відчуваю зелений інжир, я відчуваю там трохи сіна. Ось і, ну, такий димний чайний аромат, в ньому навіть деколи, от я вдягала на мороз в районі Нового року, і я відчувала якусь дуже тонку квіткову нотку в цьому ароматі. І йому не обов'язково потрібно тепло шкіри, і він от на одязі дуже гарно звучить, особливо якщо погода вітряна, тобто не обов'язково його розігрівати на своїй шкірі, щоб відчути красу цього аромату. І разом з тим дали пробничок. Пробничок аромату відносно нового, 19-го року, Baie 19. Тут в кожному ароматі цифри, це кількість інгредієнтів, які використані для нього. Ось, і це така дуже маленька і дуже незручна пробірочка. Ось, вона взагалі 0,75 мл. Ось такий манюсінький пробничок. І ось така закруточка, вона ну, трошечки важко відкривається. Воно наче, ну, все герметично не проливається, ось така пімпочка оця. Але, ну, мені не подобається, тому що в мене всі руки в цьому ароматі, якщо я наношу на себе. Ось, і Фрага каже, що тут в цьому Le Labo Baie 19 є амброксан. Ось, і взагалі це типу аромат свіжості після дощу. Для мене мені пахне такою мінералкою йодистою, як от мені знайома з дитинства йоданка Павлівська, яку там розливали у сусідньому з бабусиним містом селі. Там було джерело такої водички, вона була йодована, називалася Йоданка Павлівська, та й вона і досі існує. Ось, і от мені цей аромат завжди нагадує от цю мінералку. І також, я відчуваю цю свіжість після дощову таку, коли там все після дощу цей там гроза була, десь в повітрі озон, все там асфальт гарячий парує, дуже волого. Оцю таку післядощову свіжість я відчуваю. І мені ще трохи пахне ялівцем і розтертим зеленим листячком. Ось, я в ньому вловлюю спільну ноту з Bois Imperial Квентіна Біша. Ось, але, на жаль, я от таку якусь шершаву, таку цю трошки мінеральну нотку, але, ну, деревну, я її не люблю. Ну, мені не подобається ні Bois Imperial, і Baie, ну, такий для мене досить специфічний. Я з ним, ну, от, пробую, пробую і не подружилася. Ось, і це ж така малесенька пробірочка, не дуже зручна, тому я дуже була рада, коли Марина показала в себе сет пробників Le Labo, і там були нормальні пробники, і я була дуже щаслива, Марина, привіт, коли мені Марина дозволила познайомитися з цими пробничками в людській нормальній формі, зі спреєм і більшого об'єму. Там в цьому наборі не було оцього Baie, я здивувалася, але потім глянула, що цей набор наче 19-го року, а аромат Baie теж 19-го року. Можливо, він просто ще не вийшов або не було цього аромату в таких складі сетів. Він був сильно новим. Ось, і я, коли вже досліджувала цей бренд, вирішила потім тестила так, просто аби як, там беру, наприклад, якусь пару там неролі і жасмин, наприклад, і наношу, тестую. Тестила все на шкірі, тому що зрозуміла, що з блотера я мало що зрозумію з ними. Ось, а можливо, я там тоді в магазині пропустила якийсь скарб, отак понюхавши все з блотерів. І я вирішила розбити ці аромати, з якими я знайомилася, за роками випуску, від найстарших до найновіших. І якщо там якісь були аромати одного року і одного парфумера, то я теж їх поставила поруч. Отже, почну я з ароматів 2006 року, це, мабуть, ну, такі їхні перша лінійка, їх було багато в 2006 році, мабуть, щоб зразу було що продавати і що запропонувати споживачу. І що я загалом скажу, що ну, видно, що аромати, ну, вони вже не нові, і, мабуть, на 2006 рік це було класно, круто, інноваційно, не схоже, а оскільки ринок не стоїть на місці, то вже за скільки, за 13 років Конкуренти взяли на озброєння ці цікаві аромати, і вже є що іншого, схожого або не схожого, але за мотивами знайти на ринку навіть дешевше, ніж коштують там аромати Le Labo в нас. Ось тому ці аромати зараз вже не є мастхевами і не є якимись унікальними. От, але загалом ну, бренд такий цікавий і, мабуть, на 2006 рік це був якийсь супер-мега досвід познайомитись з ними. Почну я з Fleur d'Oranger, Fleur d'Oranger 27 від Le Labo, і я вже сказала, він 2006 року. І парфумерка Francoise Caron. Ось він такий. І просто гарний Fleur d'Orange. Він досить свіжий, він з гірчинкою. Він для мене не ретро, що, в принципі, добре. Ось, але, ну, я не люблю Fleur d'Orange, тому я не можу сказати, що там супер, супер аромат. Але він гарний і гарно зроблений. Наступним був Vetiver 46, аж 46. Це кількість інгредієнтів у ньому. І це 2006 рік, парфумер Mark Buxton. Цей аромат мені сподобався. Я, в принципі, гарно ставлюся до такого напрямку. У нього старт свіжопряний. Я, до речі, думала, що він, можливо, буде схожий на яванський ветивер від Paris Monte Carlo. Але, ну, я його недавно тестила на блотері, і вони мені різні. Ось, але він такий класний, свіжопряний. Далі прянощі проходять, а ветивер лишається. Але він не похмурий, він не землистий для мене, а він досить світлий і свіжий, і навіть солодкуватий. Тому от такий незвичний ветивер мені сподобався. Я можу сказати, що прям він один з таких лідерів у цьому сеті і серед цих ароматів Le Labo, з якими я знайомилася. Наступний у 2006 році Амбретта 9, Амбретта 9 і парфумер Michel Almairac. Це для мене мускус із фруктами. У нього є одна величезна перевага, що цей мускус не сверблячий. Не пітний, не сверблячий, не виносить мозок, він приємний. І він пахне на додачу фруктиками, якимись теж різними фруктиками. Тобто це не кірке, це Не ерба пура, це приємні фруктові такі нотки з мускусом. Він, ну, і все. Він дуже тихенький якийсь мені здався і, ну, не дуже стійкий, але він такий, ну, приємний, просто приємний аромат. Значить, у 2006 році ще лишився аромат пачулі. Пачулі робила Annick Menardo. В нього дуже копчений старт. Це специфічно. В принципі, я вже до таких копчених нот готова. Я недавно Bois Sicard, здається, в Atelier des Ors теж тестила. Він такий аж копчена ковбаса. Ось, і оці пачулі, це дуже копчені пачулі. Ну, на 2006 рік, я не знаю, може і не було нічого такого копченого, сильного. Це цікаво, але це для мене неносибельно. Я не люблю копчені нотки. Ось він далі, ця копченість стихає, проступають сильніші деревні ноти. Пачулі там швидше землисті. Ось, і він трошечки якийсь солодкавий в базі. От в усіх цих ароматів база така от приємна і солодкувата, от з тих старих, що я тестила з цього сету. Не в Терну Аркові 15-го року, а з оцих, що якраз найперші в Le Labo були. Ось, і, ну, воно цікаво, але, ну, я ж кажу, мені не носибельно, тому що я копчені ноти не люблю на собі відчувати їх. Ну, але добре, що він грає, він не монотонний, не лінійний, оце теж плюс, тому що, ну, не знаю, якщо я зараз, наприклад, тестую там Initio Musk Therapy, він просто вбивчо монотонний. Він приємний, він гарний, але він набридає до тошноти того, що він ніяк не змінюється від і до. Ну, так, мінімально. А ці, ну, більше грають, і мені це більше до вподоби. Ось, ще з 2006 року аромат Iris 39 від Le Labo, і його зробив Frank Voelkl. І це землисто-медовий ірис і якісь гіркі корінці. Це, знову ж таки, той аромат, який мені не зайшов наряду з пачулі, я таке не ношу, мені просто неприємно. Ось, але, безперечно, ну, таке привертає до себе увагу, що ірис, що пачулі. Ну, щось лайтовіше. Це Жасмин 17. Maurice Roucel його зробив. Я, ну, очікувала чогось такого більш щільнішого, насиченішого, а це такий жасмин, як люблять додавати в зелений чай ці жасминчики. Він жасмин з легкою кислинкою. В мене при затесті виникла підозра, що в цей жасмин підмішали апельсиновий цвіт. І вуаля, я знайшла його в піраміді на фрагрантиці тут.
Я Fleur d'Oranger не люблю, тому ні, ні і ще раз ні, цей жасмин точно не для мене, але якщо ви любите апельсиновий цвіт, то можна пробувати. Наступний аромат – це Labdanum 18, теж 2006 року. Зробив його, знову ж таки, Maurice Roucel, як і попередній жасмин. Вони абсолютно різні, звичайно, за характером. І тут я чую корицю, амбру, ваніль. Він теплий, він огортаючий. Цей лабданум схожий мені на Musc Ravageur. Він досить гучний, прямо зі старту, але от ваніль в ньому якась така аж сиропна, але ну, не в плані того, що вона солодка, приторна, а в плані того, що вона така густа, тягуча, отакий густий, тягучий аромат вийшов. Разом з тим мене не полишала в ньому якась нотка, яка мені нагадувала, от знаєте, цю віддушку, яка буває або в нових ляльок дитячих, всяких таких модних закордонних, або ще, можливо, мені трошечки нагадувало віддушку в нових колготах. Ось. І мене чогось не полишало оце відчуття віддушки і аромат, тому мені не зайшов. Спочатку він мені наче сподобався, а потім я так, ні, він мене щось придушує, і оця якась така нота мені муляє. Ні, якщо, наприклад, обирати між ним там і Musc Ravageur, то я вже краще Фредеріка Маля узяла би залишок. Але, ну, в принципі, мені поки що ні лабданом, ні Musc Ravageur не потрібен. Ось, ну, такий якийсь лабданом, але для мене це овердоз ванілі якийсь вийшов. Ну, звичайно, з різними іншими акцентами. І ще в нас не всі аромати 2006 року закінчилися, їх там от досить багато, навіть більшість цього сету. Зараз я знайду неролі, я шукаю неролі 36, знайшла. Це теж 2006 рік і парфумерка Daphné Bugey. Я сподіваюся, що я правильно її прочитала, я просто на Ютубі не змогла знайти вимову її імені прізвища, ну, тому ось так. Це чистенький аромат, аромат неролі, і в ньому є трошечки якоїсь абстрактної квітковості, що, безперечно, його прикрашає, але неролі я теж не люблю. Ну, хоча б цей не душить, голова від нього не болить, він досить симпатичний. Якщо ви любите цю ноту, то, в принципі, ну, він теж гарний, просто що він не входить до кола моїх особистих вподобань. Ще бергамот. Бергамот у нас 22. Такий прозоренький. Теж ця ж Daphné Bugey, 2006 рік випуску. Це бергамот, це свіжий, терпкуватий бергамот, і він потім трошечки стихає, але ще звучить отак от якимось бергамотом, і він якийсь нереально природний. Мені там не пахне чаєм, нічим, а от, ну, якогось такий аромат бергамоту, несподівано такий чистий, якийсь природний, наче от в тебе якісь ці плоди десь лежать, і ти там їх будеш нюхати. От у мене якась така картинка в голові складається, і він відносно довго звучить саме бергамот. Це навіть не там, не 15, не 20 хвилин, більше години, здається. Ось навіть від там мікропшику. Це досить довго, як для цитруса, і такий бергамот досить класний. Він на мені не замилювався, що теж дуже приємно. Якийсь я тестила, який на мені швидко кудись в мило пішов чогось. І лишається в ньому приємна деревна база після того, як бергамот уже злетів за пару годин. Ось, тому бергамот, ну, такий не супер стійкий, не супер гучний, але він позитивний і він мені теж сподобався. От, з цього сету наряду з ветивером. Далі Rose 31, і це знову ж таки Daphné Bugey, це теж 2006 рік. Вона мені якась свіжа, трояндочка і трошки трав'яна. Ця троянда мені не уходить в півонію, можливо, вона трошки з такою шипшиною мені перегукується, але незначно, все ж таки це якась така тендітна біла холодна трояндочка, якось так, вона не болгарська, не масляниста, не олійна, свіжа, ніжна, тендітна, не півонія, просто трояндочка. Досить гарна, але якась така дуже і дуже на мені тиха. Ось, тому якби вона була відчутніша і, ну, така гучніша, зеленіша, то, можливо, я б до неї так придивилася. Аромати 2006 року в нас закінчилися. Наступний аромат 2009 року, і це Oud 27. Oud 27, тра-та-там. На старті це медичний уд. Він, ну, не збиває з ніг, якщо не нанести там 10 пшиків на себе, але цей уд для мене медичний, він кислить. Ну, добре, що ще ми не дійшли до того уду, який там прямо стоячими шкарпетками пахне. Ось, але ця медичність і кислинка мені не подобається.
Він, ну, я б сказала, що він такий насиченіший, ніж якісь такі європейські тендітні ніжні уди. Ось він тут грає першу скрипку. Якщо ви уди любите, то, можливо, можна, а можливо, ні, тому що якщо вам потрібно щось ніжніше, ви знайдете в інших. Якщо ви уди любите і любите так голосно і насиченіше, ну, то ви теж знайдете, мабуть, щось інше. Тому уд, ну, не знаю, мені не дуже зайшов, і я не те, щоб його десь рекомендувала прям must try. Ні. Наступний 2010 року Another 13. Парфумер Наталі Лорсон, і по фрагрантиці це було щось типу молекул, типу не парфуму від Juliette Has a Gun. Я такі парфуми на собі не чую. Чоловікові супердоз ноти парфам взагалі пахне просто спиртом. Цей аромат я теж не зрозуміла. Ні, не скажу, що я його взагалі не відчуваю, але я чую там щось кислувате. От просто якась кислинка, наче щось підбродило. Або я ще можу сказати, що це мені нагадало кисленький щавель. А потім щось відчувається, але щось неясне, от наче якась, не знаю, спиртова витяжка чогось, я не можу зрозуміти чого. Для мене це не аромат чистоти, не аромат білизни, ну, я не знаю, от щось таке, кислинка, спирт і ще щось незрозуміле, таке різкувате. Можливо, це я його так чую. Якщо ви цей аромат добре знаєте, то розкажіть, будь ласка, мені, чим він вам пахне. Щось я його взагалі не зрозуміла з цієї добірки, якась такий аромат, <laughs> який я не можу осягнути. Який там молекули. Наступний, 2011 рік, вони якось так потім пішли 9, 10, 11. І Frank Voelkl зробив для них Сантал 33. Зараз я його тут знайду. Ось, Сантал 33, знайшла, дуже довго шукала. Це 2011 рік, як я сказала, і чула багато різного. Він мене, ну, думаю, що ж там такий, чи лякатися, чи навпаки буду в захваті. Для мене це приємний молочний сандал. Згодом все більше і більше, сильніше проявляється його солонуватість. Вона вже така стає на межі із розсольністю, так. І, ну, я не скажу, що я дуже люблю розсольність із сандалу, але нічого страшного, по-перше, я не знайшла в ньому. А по-друге, виявилось, що ну, от, такий сандал, така молочність в ньому, ця сандалова, я тепер уже чую в набагато новіших парфумах. Тобто, якщо це і був таким родоначальником тренду, то велика моя повага <laughs> фірмі бренду Le Labo за те, що вони таке зробили і показали дорогу іншим компаніям. Але, ну, знову ж таки, все на місці не стоїть. Сандали різні, солоні, розсольні, нерозсольні можна знайти уже в інших композиціях, і там будуть ще додаткові ноти, крім цього сандалу. Але, ну, я, в принципі, рада знайомству із Сандал 33 і вважаю, що це, ну, достойний аромат от в портфоліо цього бренду. Наступна лілія, Ліс 41, такий гарний жовтий колір. В 2013 році його зробила Daphné Bugey, і це солодка, насичена медова біла лілія. Індолу там мені зовсім-зовсім трохи, але саме, ну, завдяки такому відтінку це саме лілія. Вона не переходить там, не знаю, в туберозу, гарденію, жасмин, а вона лишається лілією завдяки такій трошечки індольній ноті. Без нього це були б якісь абстрактні білі квіти. І ця лілія дуже стійка, і вона потім лишається просто така солодка, насичена база. І от саме цим переходом від квітів до солодкої бази вона мені схожа на туберозу Ню від Тома Форда, яку я вже купила. Саме через те, що в мене є вже тубероза Форда, то мені поки що не потрібна лілія від Le Labo, але ну, от якби в мене його не було, то я б, може, і ганялася за лілією. І голова в мене від неї, здається, не боліла, хоча це під питанням, бо від чогось боліла, але, можливо, це був хтось інший, який я тестила тоді разом з нею. Наступний аромат – це 2015 рік, Frank Voelkl, і це Іланг 49, такий жовтий, жовтий, один з найжовтіших, якщо не брати оцю лілію і ірис. Ну, пачулі теж такі жовтуваті. І іланг. Іланг, так, іланг. Тропічний, медовий, жовтоквітковий аромат, він насичений, можна собі придумати трошечки зелені в ньому, але не сильно, трошечки якоїсь гірчинки від цих жовтих квітів. На старт він мені стався трохи ретро, але, ну, загалом ні. Мабуть, все ж таки потім, ну, чути, що це не ретро-аромат. Але іланг я теж якось не дуже, ну, сам по собі, але він принаймні схожий на іланг, тому що, наприклад, якщо я от на блотері тестую Paris Monte Carlo іланг, то я в ньому не відчуваю от прям соло ілангу. Якщо там в них так само я какао ацтек в Paris Monte Carlo я нюхаю, і я там відчуваю дерево і ще щось, але я не відчуваю там в ньому цих самих плодів какао, какао-бобів, наприклад, з блотеру. Тому там інакше, якщо ти там береш аромат, то він не факт, що пахне так, як називається. Особливо в чорній лінійці. З білою ще, в принципі, воно схоже на те, що написано. Ось. А тут в Le Labo воно, ну, правда, якось відповідає більш-менш тому, що заявлено, ну, крім, можливо, якийсь такий ірис був зовсім нетиповий, ветивер теж не дуже типовий, лабданум, на мою думку, теж він якийсь сильно ванільний. Ось отакий був огляд пробників від Le Labo і моїх двох пробничка і флакону. Я вже не перша, хто <laughs> оглядає цей бренд, але не могла не поділитися своїми думками про нього. Дякую за увагу, ставте лайки відео, коментуйте його, підписуйтесь на мій канал. Я буду рада розвитку як і свого каналу, так і загалом україномовного контенту на Ютубі. Дякую вам, бережіть себе, до нових відео, бувайте!